І нова серія з циклу «Гачки для виборців». Розказуємо, які технології застосовують під час цієї виборчої кампанії. Сьогоднішній репортаж присвячений інтернет-партіям. В Україні є 14 кандидатів, які змінили паспорти, і тепер вони офіційно звуться Дартами Вейдерами. Наша знімальна група намагалася зустрітися з усіма, але не вийшло, бо, як пояснили в штабі, костюм один на всіх. Навіщо створюються такі проекти, хто їхній електорат і ще багато цікавих деталей обіцяє Ірина Ромалійська.
Именно я показываю прямую.
Я наконец-то вижу ваши глаза.
Именно я показываю прямое.
Они голубые. Вы не готовы разговаривать всерьез о политике?
Я всегда об этом так говорю.
Броньоване авто цей чоловік називає дартмобілем, себе владикою сітхом.
Я Дарт Вейдер.
Откуда финансирование?
Император Палпатин. У нас денег очень много.
Дарт Вейдер номер один у передвиборчому списку інтернет-партії. Далі імператор Палпатін, Степан Чубака, Падме Амідала, магістр Йода. Ще один Вейдер зареєстрований мажоритарником в Одесі й 12 в округах Києва. Політтехнологи Сергій Гайдай та Тарас Березовець збігаються в оцінці. Цей проект не з дешевих.
Как показывает практика, все эти манипуляции с фамилиями в большинстве своем случаев успеха не имеют. Для меня самого этот проект является таким определенным недоразумением. То ли проявление чего-то, скажем так, чувства юмора, то ли, честно говоря, откровенной глупости.
Декілька варіантів. У цих фрікоїдних кандидатів, таких як Дарт Вейдер, Чубака, є цілком зрозумілі спонсори, які хочуть, щоб ці кандидати блазні відібрали голоси там в радикально такої налаштованої опозиції, або ж навпаки, ці люди самофінансують себе в розрахунку на те, що вони покажуть високі рейтинги і перед виборами вони зможуть комусь себе продати.
Политтехнологи и есть проект непосредственно для того, чтобы вводить в заблуждение самих украинцев.
Березовець пригадує схожу технологію. Кандидатом на президентських перегонах 2010-го був Василь проти всіх.
Проти всіх діяв в інтересах кандидата Віктора Януковича проти Юлії Тимошенко, тому що він відбрав протестні голоси в першому турі.
Тоді за проти всіха проголосувало більш як 40 тисяч українців. Це 16 сотих відсотка.
Це була не технологія, це була моя життєва позиція. Я був і є проти всіх тих, хто розкрав державне майно України.
Уже після виборів він повернув собі рідне прізвище. Нині Василь Гуменюк очолює Івано-Франківську торгово-промислову палату і у виборах участі не бере. Ірина Ромалійська, Ларіон Іваненко, Андрій Радченко, Перший національний.